Що ти взагалі думаєш про цю всю історію із заявою Трампа про саміт із Путіним в Будапешті?
Да. По трубі туди Путін буде добиратися. Це ж росіяни люблять шастати трубами, хай спробує. Ми, в принципі, не проти.
І з дикими кабанами. <laughs> Вибач.
Да, і з дикими кабанами. Ми туди запустимо і кабанів, і песиків, і кого завгодно. Ну, така історія. Я, до речі, по-перше, не впевнений, що така зустріч таки буде, тому що тут є певні нюанси. І я вчора навіть був трохи здивований, тому що я, мабуть, вперше за багато років почув заяви від російської сторони, які були менш оптимістичні, ніж від сторони Сполучених Штатів. Трамп, звісно, ще той оптиміст, він накатав там пост спочатку такий, що ми класно поговорили, потім, значить, там поспілкувався з журналістами. З журналістами вже були нюанси, тому що все ж таки жива розмова. Але ж був Ушаков, який говорив так: наприклад, можливо, ми плануємо, ми подумаємо. Він навіть про Будапешт сказав, можливо. І я, до речі, не здивуюся, що якщо замість Будапешта вони зустрінуться просто в Стамбулі. Тому що туди, в принципі, летіти можна і якби проблем ніяких не буде. А тут же ж Трамп ще витягнув Ердогана, згадав про нього відносно нещодавно, це ж буквально там тиждень, да, от в районі тижня, про те, що він може бути крутим посередником там і так далі. А по-друге, ну, якщо така зустріч і відбудеться, то в мене знов-таки є сумніви, що Путін таки піде поки, ну, принаймні зараз, там, на мир без посилення якогось тиску на нього і на Російську Федерацію. Чому? Тому що він може піти на мир, якщо він, умовно кажучи, Трампу вчора озвучив якусь умову, а Трамп йому сказав, що я тобі цю умову здобуду у Зеленського, наприклад. Да? І от сьогодні вони там зустрінуться з президентом України і будуть про всі ці моменти говорити, але я, як, мабуть, і ти, і наші шановні глядачі, бо аудиторія дуже освічена, прекрасно знаємо, про яку умову буде йти мова. Як мінімум, це Донбас, як мінімум. Да?
Так.
І це те, що Україна, Зеленський, Збройні сили, українці, ну, просто апріорі не можуть виконати, тому що це неприйнятна абсолютна історія. І тому мені здається, що навіть якщо Путін щось подібне Трампу озвучив, то навіть Трамп в силу своїх там нарцисичних і інших здібностей навряд чи піде на таке, щоб сказати таке Зеленському, прекрасно розуміючи, якою буде відповідь, якою буде реакція, да, на це, власне. А для Трампа це, ну, історія буде погано виглядати, тому що він так класно піднявся на оцьому, ну, псевдомирі між Ізраїлем і Хамасом. Я кажу псевдо, тому що я, по-перше, не впевнений, що він довго буде тривати. А по-друге, ну, це класний мир, коли хамасівці ставлять людей на коліна і стріляють їм в потилицю.
Ну, так.
Ну, якби класно домовилися, там, здобули, як то кажуть. Да? Так от, на фоні цієї ейфорії Трамп навіть, ну, не зможе собі дозволити виступати з такими пропозиціями Україні, тому що однозначно це американці в тому числі сприймуть як ганебну якусь поведінку і прогибання під Путіна. Тому, скоріш за все, поки це просто чергова спроба Путіна потягнути час, можливо, почати вже якісь реальні перемовини, але знов-таки вони розтягнуться там на якийсь період і будуть тривати ще там достатньо довго. З іншого боку, от, знаєш, тут цікавий момент. Я ще до дзвінка там Путіна Трампу, тому що росіяни сказали, що це з їхньої ініціативи був зв'язок, власне, да, організований.
Ну так.
Буквально за 2 дні до цього, ну, був там при одній цікавій дуже розмові, ну, я за умовами не можу казати, хто там був присутній, да, але я можу казати, що там було, власне, про що ми говорили. І от історії про те, що Трамп реально поставив таке завдання, причому це завдання донесли до всіх акторів, до всіх ключових осіб і в Україні, і в Росії, і так далі, що кінець листопада, початок грудня повинно бути завершено як мінімум активна фаза бойових дій. Тобто в нього є Різдво, він хоче під Різдво сказати, що це не різдвяне, ну 25-те, да, це не різдвяне перемир'я, це перемир'я, яке вже, типу, буде стабільним. Ну, це таке, типу, припинення вогню. Припинення вогню. Трамп активно почав це реалізовувати. Можливо, в нього була ейфорія перші дні після того, як там з Хамасом щось типу вирішили, да, і його от в цьому плані несло, але такі чутки пішли. Ну і ти ж навіть зверни увагу, як різні українські політики, як серйозні, так і фріки, ну, тому що там є Бужанський, це ж взагалі окрема історія, але вони підхопили теж цю тему, тобто десь щось до них десь долинало, десь вони щось там чули.
Мгм.
І вони теж почали про це говорити, там, від Юлії Володимирівни, закінчуючи там Олексієм Гончаренко і іншими.
Мгм.
Там насправді багато було заяв, якщо так уважно подивитися, що от-от вже щось там десь починається і так далі. Тому, можливо, там є шанс невеликий, що Путін на якесь припинення вогню там погодиться. Ну, але це тільки за умови заморозки. Часто задають питання, чи зможе він це продати своєму населенню, та легко. Це не є проблемою якоюсь. В крайньому випадку для тих упоротих скаже, що нам треба просто пару років передиху, ми якби тут підготуємося і вже вжахнемо по самі Нідерланди. Ну, типу отак, <laughs> да? Буде це звучати. Тому може там щось і буде. Хоча мені поки здається, що Путін все одно просто час продовжує тягнути. Ну і відбивається від історії з томагавками. Вона, скоріш за все, їх реально тригернула, що трошки дивно, бо Україна б не отримала багато цих ракет, але росіянам, мабуть, це, ну, не дуже зайшло, і вони якби намагалися усіляко цю тему збити. Цікаво буде, як буде Трамп далі з нею поводити себе. Я думаю, для всіх цікаво, да?
Мгм.
Деякі народні депутати, я буквально за пару хвилин на нашої з тобою розмови бачив, від «Слуги народу» почали казати, що там томагавки на паузі, там поставлено на паузу, з Вашингтона передають. Я насправді не здивуюся, якщо Трамп, не побоюсь маленький прогноз зробити, може сказати так, що ми Україні дамо томагавки, Але не зараз, а відразу, як закінчиться війна, дамо томагавки в якості гарантії безпеки, щоб Росія в майбутньому не напала на Україну. От, типу такого плану. Ну, що ми якби превентивний захід, да, на майбутнє. Не зараз, а пізніше, якби. І воно, типу, всіх задовольнить. Ну, якби, томагавки є, будуть через півроку, ну, буде їх небагато, але і Трамп не відмовиться від своїх обіцянок, і Росії буде не так прикро, і, власне, ми теж зможемо там дати відповідь на те питання, що з томагавками. Ну, от поки так воно складається, хоча сьогоднішня розмова, звісно, Зеленського з Трампом, вона тут, ну, важлива буде, і тут цікаво, що вона закрита, що вона під час обіду, тобто це не буде такий підхід там до журналістів спочатку, можливо, потім. І то не факт, я так не зрозумів, чесно, я подивився графік, вони будуть разом виходити, не будуть разом виходити, не зрозуміло.
Не планую.
Да, я так зрозумів, що ні, що Зеленський їде Трамп у Флориду, а Зеленський, ну, мабуть, під Білий дім там виступати, щось говорити, ну, очевидно ж, прес-конференція якась буде, але цікаво, що вони роблять це якби не удвох. Значить, будуть говорити про щось серйозне, мабуть, якби, і серйозні речі будуть обговорювати.
Ну, я до певної міри погоджуюся з цими думками. Ну, єдине скажу, я не вбачаю, що росіяни злякалися ракет «Томагавк», тому що всі розуміли, що Трамп їх не дасть. Ну, принаймні, в мене таке відчуття було, я на 100% впевнений, що ніяких ракет не буде. Так, вони, можливо, тут ти слушно зауважив, будуть в перспективі як джавеліни, ті, що Трамп передавав, нехай стоять, не чіпайте, раптом вдруг що, от якщо буде, то тоді так. І то додатково треба буде погодити. Ну, але плюс навчання треба проходити і так далі, аби управляти цими ракетами, тому що Збройні Сили України, ну, не мають таких фахівців. Але це питання вже іншої історії, подальшого гарантії безпеки і так далі. Дійсно, цікавою є теза про те, що, друзі, якщо ви звернули увагу, про те, чому з'явилася інформація від Тимошенко, Бужанської і так далі. Ігор розповідає, що Трамп хоче, аби завершилася війна, заморозилася до Різдва, до 25 грудня, ну, звичайно, раніше. Але в мене в цій частині, Ігоре, до тебе запитання. Що практично готовий зробити Трамп, щоб це відбулося? Тому що, ну, одного бажання президента Сполучених Штатів Америки замало. Однієї вказівки замало. Він вже давав вказівки і одні, і другі, і треті, п'яті, десяті. Але ключову роль в цьому питанні, як на мене, відіграє Європа. Вона або допоможе це зробити, або не допоможе зробити. Якщо Європа не буде дотична до цього процесу, ніякої зупинки війни не буде.
Ну, Європа насправді в зупинці, попри деякі заяви, значить, вона зацікавлена, хоча є інші заяви, що хай ще 3 роки повоюють, да, там остаточно знекровлять Росію, ну, воно так не працює. До речі, от ми з тобою говоримо, я дивлюся, Тайм написав, чи то томагавки, чи щось менш далекобійне або менш потужне, але угода про постачання зброї може бути підписана сьогодні в Білому домі.
Тобто щось ну, якийсь символізм буде. Я, до речі, здається, ми з тобою говорили, що мені здається, що замість томагавків це можуть бути просто атакамси. Ну, там Байден скаже, от атакамси. Українці вміють користуватися, це, типу, зброя більш тактична, хоча вона далеко може бити, там на 500 кілометрів може летіти, 350-500, да, тобто, в принципі, там з модифікаціями. І от я, типу, допомагаю Україні там і так далі. Але з приводу того, що там може зробити Європа, та, ну, Європа, до речі, на Рамштайні, принаймні на словах поки що, попрацювала непогано. 19 країн сказали, що приєднуються до ініціативи закупівлі зброї. Тепер головне, щоб вони все це швидко купили в Україну, поставили.
Ну, так, звичайно.
Да. Але я думаю, що вони будуть це робити, тому що все ж таки, я думаю, що до європейців вже решті-решт дійшло, що краще, щоб Росія не з ними воювала, а краще, щоб Росія зупинилася на Україні і нікуди далі не рухалася. Ну, тобто, от логіка така. Є там кілька країн, типу Угорщини, Словаччини, там, можливо, Чехії тепер, які будуть кричати: "Ура, нарешті мир", там, нарешті мир.
Угу.
Ну, на офіційному рівні маю на увазі. Значна частина інших країн не проти, що все закінчилося, типу там Іспанія, Португалія, ну, які подалі там знаходяться. Звісно, залишаються ті, які ближче до Росії, які розуміють, що це просто передишка в певному мірі може бути.
Угу.
Але якщо вони будуть вже думати про якийсь там вплив на завершення війни, вони, звісно, ініціативу Трампа підтримують. Ну, тут головне, щоб вони, підтримуючи ініціативу і домігшись цього миру, ну, перемир'я там, чи як воно буде називатися, не перестали відразу Україні допомагати. Оце ключовий момент. У нас зараз таке завдання, щоб в них не було ейфорії, що типу ми виконали те, що ми повинні були зробити, да, і ми, значить, тепер можемо розслабитися.
Так.
Ну, шановні, на 5 років план повинен бути, на 5 років мінімум. Що от ви 5 років Україну підтримуєте, військово закуповуєте, постачаєте, значить, все це робите, по-іншому ніяк. Ну, тобто тільки так. Бо Путін, якщо побачить, що все закінчиться на другий день, ну, він попре знову там в 27-му році, там, чи в 26-му.
Мгм.
Да, тому тут от оце ключовий момент зараз. І мені здається, це виклик для нашої дипломатії. Якщо все ж таки щось буде там іти щодо завершення війни, ну, їм треба буде переконати нашим дипломатам, європейців, що це не кінець. Це якби просто зміна дещо, ну, механізмів, але глобальна загроза залишається, вона нікуди не дівається.
Мгм.
І Європа як підтримувала, так, власне, і повинна підтримувати далі Україну.
Відповіді, звісно, на це поки що нема у європейців і в нас, тому що, нагадую, друзі, я розповідав вам, що у нас і черговий секвестр бюджету планується, це проблема, і допомога європейців зменшилась суттєво, про це офіційно повідомляє Кілійський університет, дослідження буквально днями з'явилося. Тобто з цим проблеми є. І Ігор тут, як на мене, говорить абсолютно все вірно. Враховуючи от те, що я зрозумів з твоїх слів, Путін може піти на заморозку по лінії фронту. Звісно, якісь умови будуть. Ну, от гіпотетично, ми зараз уявляємо цю картину.
Бо, ну, навряд чи Зеленський погодиться на вивід військових із Донбасу. Та навіть і самі військові, ну,
Ні-ні-ні, ну це я ж кажу, це, слухайте, це варіант, от там Зеленський може домовитися, йому повертатися можна в Україну вже не робити цього.
не повертатися, да.
І давайте відверто, ну, Володимир Олександрович на це не піде, чисто враховуючи його внутрішні моменти, тут же ж нема ніяких питань.
Так.
Ну, очевидно, що він президент України і він такі речі робити не буде. Він про це прямо казав, що ніхто нічого Путіну дарувати, віддавати не буде, і пішов він взагалі там лісом. Тому питання тільки заморозки. От, знаєш, тут момент такий, мені здається, ми все ж таки трошки втратили цю можливість. Нам треба було ще десь роки пів назад, коли почали про це говорити, про заморозку, там, да, от про якісь такі речі, ну, там активно почалися розмови. Нам треба було, якщо ми вже політично на це погодилися, ми погодилися на це політично, ну, значить, це навіть, ну, почалося фактично з дня інавгурації Трампа, тобто там, січень, 20 січня, десь вже з лютого почали цю тему, заморозка там і так далі. Треба було тоді крутити паралельно таку тему масово на Заході, що дивіться, заморозка зі сторони України – це колосальна поступка. Це колосальна поступка саме, що це наша поступка, що це наш компроміс. Тому що ми ж не віддаємо, але ми визнаємо, що частина наших територій, ну, принаймні, ну, де-факто, вона поки окупована, поки окупована. Але це поступка, це не поступка Путіна, це наша поступка. Отак треба було це розганяти з такої, знаєш, позиції сили. І тоді, можливо, воно б зараз приймалося дещо по-іншому. Бо Путін же буде тепер, якщо що, намагатися подати, що це він поступку зробив. Я вам зробив поступку, а ви мені, значить, санкції зніміть, там гроші поверніть, чи ще щось таке зробіть. От в чому проблема. Єдине, що, ну, мене вчора от окремо порадувало, чи сьогодні зранку, там ж різниця в часі, Венс, його там десь зупинили журналісти, і він сказав фразу, що Росія намагається продати неіснуючі перемоги на фронті. Ну, типу, вони нарешті до них дійшло, що це, ну, якби дута історія, що це там кілометр-два, але це ніяка там не стратегічна перевага і так далі.
Так.
Ну, якщо це вже, в принципі, віце-президент говорить, значить вони, мабуть, це неодноразово чули від військових, і принаймні в них є консенсус з цього приводу. Венс, тим більше, колись був в армії, ну, я розумію, що він там був прес-секретарем, але, ну, все одно був, повинен якби розумітися мінімально на якихось там військових речах.
Звичайно. Ну, на рахунок консенсусу я, <laughs> чесно кажучи, не поспішав би. Там є Трамп, який знає, як що говорити, але заява Венса важлива.